Миру здоров'я всьому Господи, Господи, воїнам війську України та всім тут присутнім і всім, за кого ми молилися, і зберегти їх на многі літа.
Любі уманці, дорогі брати і сестри, ці святкові дні хочу привітати вас з наступаючим святом Різдва Христового і нагадати, що у нас богослужіння будуть у вівторок, починається з вівторка. О 9 годині буде служба царських часів, о 4 годині вечора всенічна служба на свято Різдва Христового, і на Різдво о 9 годині буде Божественна літургія. Хто готується до сповіді, до причастя, будь ласка, на 8 годину. Хочу вас всіх привітати і побажати, щоб наступне Різдво Христове ми зустрічали вже в вільній, соборній, незалежній Україні. І все буде добре. Те, що дотримують традиції. Різдво Христове теж традиція у нас, служба Божа, головне служба Божа, поспілкуватися з Богом. А потім вже у нас ідуть колядки. Колядки – це славлення Бога, славлення цієї події, що відбулося, Різдво Сина Божого від Матері. В нашому народі маса колядок, щедрівок різноманітних, які присвячені події народження Сина Божого. Майстерність співаків різна, але божественна. Слава Богу за все. Співаємо, співаємо, радіємо, надіємося. Благословення Господнє на вас і благодаттю людинолюбством завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Щиро вітаю вас.